Всіх рада вітати на уроці математики. Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Ми з вами продовжуємо сьогодні вивчати четвертий розділ «Додавати та віднімати числа у межах тисячі». Сьогоднішня тема – додавання та віднімання трицифрових чисел, розв'язування задач вивчених видів та рівняння. Сідаємо рівненько і починаємо працювати. Перше завдання – гра сніжинки. Пропоную обчислити числа, вирази, які будуть з'являтись на сніжинках. Відповідь буде з'являтись також. Працюємо самостійно. Відкриваємо робочі зошити, від попередньої роботи відступаємо потрібну кількість клітинок, записуємо число, класна робота. І вашим завданням записати ряд чисел від 30 до 20, поставивши на паузу. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви записали ряд чисел, який було потрібно зробити. Якщо все правильно, молодці. Якщо є якась невеличка помилочка, можете виправити, але я впевнена, що всі впорались правильно. Працюємо за нашим підручником, за другою вже частиною на сторінці 3 та 4. Пропоную розв'язати задачу. Послухайте її уважно. Китайський в'язальник чаю за 3 дні виготовляє 6 кілограмів кульок чаю квітки. За скільки днів в'язальник може виготовити 16 кілограмів кульок чаю квітки, якщо працюватиме з такою самою продуктивністю? Поставте на паузу, прочитайте ще раз задачу самостійно.
Про що задача? Про чай квітку, про кілограми. Так. Скільки за 3 дні в'язальник виготовляє кілограмів кульок чаю квітки? 6. Що у нас запитують? Запитують, за скільки днів він може виготовити 16 кілограмів чаю квітки, якщо працюватиме з такою самою продуктивністю. Чи можемо відразу дати відповідь на запитання? Не можемо. Що відразу нам потрібно знайти спочатку? Спочатку треба знайти, скільки кілограмів такого чаю квітки він виготовляє за один день. А як ми це зробимо? Так, ми оці 6 кілограмів розділимо на 3 дні і дізнаємось, скільки кілограмів за один день виготовляє. Після того, як ми знайдемо це число, зможемо дати відповідь на запитання задачі? Зможемо, а як? Ось ці 16 кілограмів розділити на ту кількість кілограмів, скільки він виготовляє за день, яку знайдемо, так і ми дамо відповідь на запитання задачі. Правильно. Записуємо задачу номер 3. І яка перша дія? Прокоментуйте ще раз. Правильно, 6 поділити на 3. Записали. Скільком дорівнює, що ви запишете в дужках і яке буде пояснення? Так, дорівнює 2 в дужках кілограми кг, це за один день. Яка друга дія? Як запишемо? Правильно, 16 ділимо на 2. Скільком дорівнює і що в дужках? Скажіть, яка буде відповідь? Правильно, дорівнює 8 в дужках дні. І яка в нас відповідь, що за 8 днів в'язальник може виготовити 16 кілограмів чаю квітки. Можна поставити на паузу та записати. Наступне завдання – вирази. Записуємо вирази номер 5. Записуємо перший вираз. Не забувайте, при записі можна ставити на паузу. До 240 додати 320. Згадуємо. Десятки до десятків, сотні до сотень, одиниці до одиниць додаємо. Так і так само з відніманням. Отже, додайте, будь ласка, ці два числа і скажіть відповідь.
Правильно, буде 560. Наступний вираз. 260 відняти 8 та помножити на 5. Скажіть, яка перша дія буде в цьому виразі? Множення. 8 помножити на 5. Скільки буде? Буде 40, правильно. І тепер від 260 потрібно відняти 40. Скільки буде? 220, правильно, записали. Наступний вираз у другому стовпчику від 490 відняти 240. Отже, спочатку сотні від сотень. 400 відняти 200. Скільки буде? 200. 90 відняти 40. 50. І тепер складаємо, скільки буде? 250, правильно. Наступний вираз від 120 відняти 5 помножене на 4. Яка перша дія? 5 помножити на 4. Скільки буде? 20, правильно. І тепер від 120 відняти 20. Скільки буде? 100, правильно, молодці. Наступний вираз записуємо у перший стовпчик. До 540 додати 60 і виконуємо самостійно, поставивши на паузу. Скільком дорівнює сума цих чисел? 600, правильно. Наступний вираз записуємо у стовпчик другий. Від 960 відняти 340 і обчислюємо також самостійно. Скільком дорівнює? 620, правильно. Наступне завдання пропоную розв'язати рівняння. Записуємо завдання номер 6. Записуємо перше рівняння. Х помножити на 8 дорівнює 56. Як будемо шукати х? 56 ділимо на 8. Записуємо х дорівнює 56 поділене на 8. Скільком дорівнює х? Х дорівнює 7. Тепер на місце х підставляємо 7. 7 помножити на 8. Скільки буде? Перевірте. 56 записуємо. І 56 дорівнює 56. Наступне рівняння записуємо у другому стовпчику у четвертій клітинці. Х поділене на 8 дорівнює 9. Як будемо шукати х?
Так, 9 будемо множити на 8. Записали. Скільком дорівнює х? Так, х дорівнює 72. І тепер як перевіряємо? 72 ділимо на 8. Чи дорівнює 9? Дорівнює, правильно. Отже, 9 дорівнює 9. Чому? Тому що дві сторони рівняння однакові, рівні. Добре, тепер наше наступне рівняння записуємо у перший стовпчик під першим рівнянням. 240 відняти х дорівнює 80. Ставимо на паузу та шукаємо значення х самостійно. Перевіряємо, чи правильно ви знайшли значення х. Якщо правильно, біля цього рівняння поставте собі олівчиком плюсик. І наступне завдання пропоную вам накреслити квадрат зі стороною 15 мм і потім знайти його периметр у сантиметрах. Скажіть, будь ласка, 15 мм, скільки це буде в сантиметрах, щоб вам було зручніше? Це 1 сантиметр і 5 мм, правильно. Якщо нам сказано, що нам потрібно накреслити квадрат, у квадрата всі сторони рівні. Отже, що вам потрібно зробити? Накреслити квадрат, кожна сторона якого буде дорівнювати 15 мм. Беремо олівчик до рук, беремо лінієчку, не забуваємо, що креслимо на межі клітинок, не забуваємо, що від початку клітинки креслимо, так, і що креслимо обов'язково під лінійку. Накреслили, будь ласка, квадрат. І тепер нам потрібно знайти периметр цього квадрату. Як будемо шукати? Додавати всі сторони. Тобто до 15 мм додати 15 мм і ще 15 мм та ще 15 мм. Запишіть, будь ласка, під своїм квадратом P дорівнює. Скажіть, скільком міліметрам дорівнює наш периметр? 60 мм. А у сантиметрах це скільки? 6 сантиметрів. Правильно записали. Молодці. Тепер пропоную розглянути домашнє завдання. Воно на сторінці 4. Потрібно виконати задачу під номером 10 та завдання під номером 11. 11 завдання потрібно порівняти іменовані числа. 10 завдання – це у вас задача. Послухайте її. Дві пляшки холодного чаю з м'ятою коштують 18 гривень. Яка вартість 8 таких пляшок? Ще раз прочитаєте цю задачу.
Скажете, що потрібно відразу знайти. А як ви думаєте, що треба знайти відразу? Відразу треба знайти, скільки коштує одна пляшка такого чаю з м'ятою. А вже потім зможете знайти відповідь на запитання задачі. Тепер пропоную вам загадкові листи. Оберіть той, який хочете відкрити і на який дати відповідь на запитання, яке там ховається, чи продовжити. Я буду на відео відкривати всі, а ви зараз подумайте перед тим, як я буду відкривати, який саме колір хочете побачити саме ви, і саме ви дасте на нього відповідь або продовжите те речення. Я вам вдячна за роботу на уроці, бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!